Тижня. Е, вже на роботі працюємо, тому що маємо зібрати швиденько тракторець і відвантажити його людині. Тому визвала сьогодні хлопців трішечки раніше і заодно вам, е, з вами поспілкуємося і трішки покажу, що маємо, що продаємо, що працюємо, як працюємо і так далі. Ось, понеділок, ранок веселий, гарненький, такий є свіженько, так, але не холодно. Гарна така сонячна у нас погода, вже от дерева жовтіють. Ось, нам завершили роботи по нашому ангарчику. Вже наш ангарчик готовий. Ось, бачите, вже ангарчик наш зібраний. Вже скоро сьогодні вже от відвантажимо зараз тракторця і почнемо трошечки прибиратися в ангарчику. Ось, маємо трошечки навісного. Соліси. Дуже класні трактора, надійні трактора, потужні трактора. До речі, в Рівному від водного університету з першого по третє жовтня буде проходити виставка е, сільськогосподарської техніки та навісного обладнання. Ось, і ми будемо там приймати участь. Е, будемо, е, предоставимо свою техніку туди, е, щоб ви могли змогу приїхати ще там її прощупати, продивитися і покажемо вам декілька наших тракторців заженемо на виставку. Тому, якщо є бажання, можливість, у водному університеті, це на вулиці Чорновола, буде відбуватися виставка сільськогосподарської техніки. Ось є в нас такий здоровенний величезний трактор, як SOLIS сто п'ять. Вже в Україні є і трактора Соліси сто десять та Соліси сто тридцять. Хто чекав, теж можемо привезти під замовлення. Все є. Такі великі гарні колеса. Геть великий, гарний величезний тракторець. <clears throat> Це наш Булатик стоїть на зборочку. Ми всі-всі техніку вигнали на вулицю, тому що ангарчик будувався, обшивався, зачищався. І, в принципі, вже він готовий. Я вам перше покажу. Тут у нас трошки безлад. Бачите, як у нас все красиво зашито. Нашим тракторцям буде тут зручно. Хлопці ще мають зробити, певно, з тієї сторони зробимо трошечки, утеплимося краще, і тут зробимо хлопцям час для зборочки, місце для зборки. Ось, трошечки люди позавозили тракторців, але не так, щоб і багато, бо треба, бачите, який безлад. Це все треба буде повикидати, повичищати, перебрати, що тут нам не потрібне, і почати завозити наші тракторці. Ну і ховати деякі. Маємо в наявності такого класного Оріончика джей ді п'ятсот чотири. Є декілька штук в наявності. А наші хлопці підтягнулися. Зараз ще підтягнуться і будемо збирати швиденько е, тракторці. Ось маємо Булата п'ятдесятку, два великих трактора п'ятдесяточки. В принципі, обидва трактори е, на стандартній базі п'ятдесятисильні, але от в Оріона ось так виглядає передній міст. Ось, а у Булата він виглядає трішечки не так. Е, ну, як на мене, візуально, то в Булата трошечки менший передній міст. Ну, але це не є критично, тому що що той, що той трактор вартий уваги. Ну, Булат виглядає трошечки так дешевше, тому що от в нього там дубка не зашита, е, бочок не зашитий, в нього немає реверса, на відміну від Оріончика, де тут є все. І орі, і дводискове щеплення, і є реверс, і е, класне зручне сидіння, тобто трактор, і ціна, в принципі, трактора класна. Тут ми вже розстановочку зробили, трішки ще оцей безлад внесемо в ангар, але ось тут в нас іде рядочок сорокасильних тракторців. Можу вас з кожним, якщо потрібно, познайомлю з кожним індивідуально. Ось, це в нас є красуня Джинма чотириста четверта. Надійний, якісний, класний трактор, дводискове щеплення, реверса немає на сороківочці, але є примусова навісочка. Чесно кажучи, люди, які приходять вибирати тракторця, вон дивіться, який великий поїхав Джон Дір. А в нас є маленький китайський Джон Дір. Тому приїжджайте, купуйте наші китайські маленькі Джон Діри, якщо вам не потрібен трактор на сто тридцять, сто п'ятдесят або триста коней. Є он Оріон типу Джон Діра китайського на п'ятдесят кінських сил. А ось, якщо от люди інколи приходять така дилема, от мені потрібно там дводискове щеплення, реверс і примусова. І от, ну, от багато моделей є, що от або є примусова, або є реверс, або дводискове щеплення. Ну, я скажу по собі, тому що для мене важливіше примусове, ніж реверс, чесно. Тому що реверс – це якщо вам маленькі території, маленькі участочки, то да, там плюс-мінус потрібен е, реверс. Але коли ви вмикаєте реверс, це додаткова, по-перше, конструкція в ка пе пе, а по-друге, ви все рівно маєте вижати щеплення. Те саме, як увімкнути задню передачу. І в будь-якому разі задня передача, вона швидша, ніж інші передачі. Е, плюс в Джинми, плюса Джинми є те, що є ходозменшувач. Ось тут, бачите, стоїть в неї на коробочці, отут. Ось рычажечок такий, це ходозменшувач, тобто, по суті, задніх передач у Джинми чотири.
Задня раз, задня, ні, три. Ходозменшувач понижує три, брехуха є. <clears throat> Ось. Маємо Шифенга чотириста четверту, теж дуже гарний варіант трактора. Е, по суті, сороківка Шифенг коштує, ну, як багато двадцять четвірок. Е, як навіть багато неякісних двадцять четвірок. А це заводський трактор. Е, да, тут однодискове зчеплення. Да, тому що там дехто каже, мені от виключно однодискове. От, наприклад, тут Донфенгі, якщо ми беремо звичайні Донфенгі, не джі два, хоча були моделі і джі два з однодисковим зчепленням, і дуже успішно вони гарно працюють. Е, тому е, от, е, в мене вдома теж Донфен дві тисячі восьмого року випуску, теж однодискове зчеплення. Прекрасно ходить і плюс виконує те ж самі роботи і по е, косовиці, і по фрезуванню, е, і по копанню картоплі, і так далі. Тобто в будь-якому разі вам ВОМ використовується і з однодисковим зчепленням працює прекрасно. Двигун ще не робили. Якщо там говорять, що там надгрузка на двигун, на коробку, коробку і двигун ми не робили. Зчеплення треба робити, але всі інші агрегати ми не робили. Ось. Далі у нас наступний йде тридцять п'ятка LOVOL. Чому LOVOL тридцять п'ятка стоїть в ряду з сорокасильними тракторами? <coughs> Тому що це дуже гідний трактор. Е, ціна класна, і трактор гідний. Да, от Ловоли виступають ем, не за там красу, не за якусь там, ну от бачите, нерівна підлога. Ловоли зазвичай рівну підлогу, якщо роблять, то роблять дуже дорогу рівну підлогу. Тому для українців трошечки невигідно її замовляти. Маємо оріончики. Є ще отакий оріончик, сороківочка РДшка в наявності на майданчику. Можете замовляти, тестувати. Бюджетна сороківка дуже хороша по якості. Е, нема примусового, немає реверса, але сороківка по вартості просто супер. Якщо вибирати сороківочку чи двадцять четвірку, то от сороківка ця в ціну двадцять четвірки просто супер. З кращих, як на мене, сороківок це от Донфенг. Це, по суті, краще, що є на ринку цього року. І взагалі, що було на ринку, то це ось Донфенг сороківочка. Е, ціна кого? Якщо ціна якого саме трактора вас цікавить, е, пане Юрій? Бо я пропустила, коли ви спитали, яка ціна вас цікавить. Давайте я вам розкажу, ну от, по всіх. Джинма сороківка сім чотириста коштує, Шифенг сороківка шість сімсот, е, і Оріон сороківочка коштує шість шістсот. Тому ціни в нас хороші. І Донфенг дев'ять чотириста коштує.
Маємо сорок, двадцять четвірочку таку цецелючку Шифенга. Теж дуже гідний варіант тракторця. Тут теж однодискове, теж немає реверса, але є примусова навісочка, яка пречудово себе почуває з цим красунчиком. Тому трактора всі надійні, якісні і є в компанії Міні-Агро Рівне. Знаходимося ми за адресою місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Приїжджайте, тестуйте, щупайте, можете замовляти онлайн е, тракторці. Все в наявності, все є надійне, якісне, тому не сумнівайтеся у виборі. Е, у нас завжди хороша техніка, завжди доступна ціна, е, хороший сервіс. Ось є багато цікавих варіантів. Ось, наприклад, з бюджетного отакий от булатик, двісті сорок четверта Елька. Це трактор на е, стандартній резині, на повноцінному шасі. Коштує п'ять тисяч п'ятсот доларів. Для двадцять четвірки це повноцінної двадцять четвірки з КМовськими двигунами, з боковою ка пе пе. Дуже хороша ціна. На кожен трактор, який там у нас є на майданчику, завжди присутній невеличкий торг. Поторгуватися на могорич, на ковбаску, не знаю на що ще. На що вам буде зручно, на все в нас є можливість трішечки поторгуватися. Тому завжди ціна починається. Дехто купує без торгу, дехто трішки торгується, дехто занадто торгується. Є такий Донфенг у нас, це стандартний Донфенг, не джі два, джі два десь мають бути. І двадцять четвірки, і сороківки, десь скоро мають бути вони вже в Україні в нас в наявності. Е, наразі є ось такий Донфенг на стандартній, ой, на люксовій, люксов, на широкій резині, але без реверса і не з рівною підлогою. Такі теж є в наявності, хороший, класний тракторець. Ось, гарний надійна техніка, є в наявності, приїжджайте. Е, покажу трошки з більших. Вон з більших у нас є класні трактори, це Ловоли п'ятдесяточки е, і Ловол сорок п'ятка. Теж цікавий, гарний варіант техніки. Класні трактора, в принципі. Е, і по якості, і по роботі, і по комфортності. Та й ціна адекватна, як для п'ятдесятисильного тракторця. От є Ловол звичайний, коштує шістнадцять вісімсот. Надійна звичайна кабіна, реверс. Тут, ну, так би повністю включено, тільки ось тут в цій кабіні немає кондиціонера. Але є моделі з кондиціонерами. Ось дана модель це Ловол Прошка. На резині задній двадцять вісім, тому що є ще моделі з резиною на двадцять чотири, на широкій, така широка резина нижча. Ось ця на двадцять вісім резина. Тут є уже, тут уже є і кондиціонер, і синхронна коробка передач. Цей коштує вісімнадцять сто.
П'ятдесяточка, класна п'ятдесяточка, Ловол. І е, дуже гідний варіант, якщо от не вистачає коштів на п'ятдесятку, є сорок п'ятка Ловол на п'ятдесятисильному шасі, тільки двигун сорок п'яточка. Ось. Ціна солодка дуже. І кабіна у нас герметична. Це заводська встановлена кабіна. Не знаю, які в кентавра. У нас немає кентаврів. А, ось. Яка класна кабіна в нас є. Ось така. Е, єдине, як на мене, що не вистачає от в даного тракторця, це обезшумки на крилах та от на задній цій частинці. Та. Е, хоча в кабіні не гучно, дуже навіть зручно. Теж реверс, дводискове, підвісні педалі. Гідний трактор. Гідний. Ціна солодка, гарна ціна. Трактор класний, тому якщо є можливість, бажання придбати щось побільше для себе, запрошуємо в Міні-Агро Рівне. <coughs> Вибачте. Друзі, підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими новинками, приїжджайте обов'язково особисто на тест-драйв. Немає можливості особисто приїхати на тест-драйв, тоді замовляйте, ми вам е, онлайн е, покажемо відео, хлопці протестують, я для вас зніму відео, відправлю вам все. Е, в будь-якому разі розрахунок за тракторець відбувається у вас вдома. Якщо на дворіку вже є тракторець, ви відповідно його прощупали, подивилися, покликали сусіда, спеціаліста, що зазвичай відбувається, хоча інколи сусід зовсім не є спеціалістом, але ну от якось сусіду легше. Якщо я покличу сусіда, він прощупає і скаже, от класний ти трактор купив. Але зазвичай відбувається по-іншому. Коли привозять е, тракторець в село і в сусіда інший трактор, іншої моделі, то зазвичай ви купили неправильний трактор, тому що або ви купили кращий, і сусід заздрить і буде вам говорити різні гадості, або просто от він думає, що от, ну, от не такий і все. Трактора різні. Якщо ви довіряєте продавцю, то повірте, що вас не надурять. Е, обирайте перевірену фірму, а головне обирайте продавця, який вам чесно скаже, от є от такий от буде ходити, такий не буде ходити. І повірте, якщо на одній майданчику вам скажуть, що от цей трактор, ну, недобрий, треба купляти щось краще, дорожче, а поїдете на іншу майданчик і вам скажуть, та ну вона бреше там, чи хтось там бреше, дивись, який он крутий трактор, нащо вам переплачувати вдвічі. Ну, то втікайте від тих продавців, тому що якщо вам один скаже правду, то інший на тій правді виграє і ви просто попадете. Тому е, контакти наші є, телефонуйте, е, радьтеся, е, не обов'язково, я розумію, що вибір зараз техніки великий, просто якщо е, щось сумніваєтеся, в чомусь не впевнені, передзвоніть на декілька площадках і що вам розкажуть по техніці. Ось. Всім хорошого дня, всіх е, продуктивного робочого тижня. До зустрічі, скоро побачимось.